Друзі, у нас символ декілька знакових подій по нашим перемогам в цій війні. Перша перемога була, коли ми спільно відкинули ворога від Києва. Тоді, двадцять четвертого, всі, хто міг тримати зброю, зі зброєю в руках, давали відсіч Русні і, перерізавши канали логістики, ми вишвирнули росіян за кордон. Друга знакова перемога – це перемога в звільненні Харківської області. Вона почалася з Балаклеї, а потім продовжилася від Куп'янська до Лимана. Але першими, хто були в Балаклеї, були українські десантники двадцять п'ятої і бригада, де має, де розташований батальйон «Дике поле» і де несе нелегку військову службу людина, яка до війни вважалася телезіркою, сьогодні вважається справжнім бійцем, воїном. І цей батальйон вніс величезний внесок в звільнення Балаклеї Харківської області. Батальйон «Дике поле». Тарасе, я дякую тобі за шеврон.
Дякую вам.
Ми дуже уважно слідкуємо за бойовим шляхом бригади і батальйона і маємо величезну приємність передати розходний матеріал, бо це раніше пікапи ста-, до пікапів ставилися як автомобіль, важливо, все. А на сьогоднішній день, на жаль, життя пікапу на фронті інколи не дуже довге. Але тому я закликаю вас до ваших воїнів, бо ці пікапи куплені, е, за рахунок коштів фонду Петра Порошенка, але намагайтеся робити все, щоб більше пікапів, більше квадриків отримували наші воїни, бо це внесок в перемогу кожного з вас. Тарасе, тримай.
Дякую, Петро Олексійовичу. Дякую.
Дякую, спасибі.
Дякуємо від бригади Богуна. Це надзвичайно важливо для нас, тому що ключовий успіх мобільної штурмової піхоти – це мобільність. І справді автомобілі – це розходний матеріал. Під час харківського наступу е- наш батальйон втратив близько двадцяти автомобілів, які були знищені. І це шість днів тривав цей блискавичний наступ. Ніхто не сподівався, наш ворог тікав в паніці, ми все це бачили в буквальному сенсі. Вони стрибали часто неодягненими, прямо в річку, перепливали на той берег, тому що вони виявилися абсолютно не готовими до того, що українська піхота буде заходити. І коли починається безпосередній прямий вогневий контакт, ворог до цього не готовий. Вони готові воювати на дистанціях, де їм дозволяють їхні засоби ураження, в першу чергу артилерія, в першу чергу засоби ер пе ге, кулемети. А коли починається пряма атака, вони не витримують. І ще одну людину, Петро Олексійович, маємо обов'язково згадати, нашого оператора нашого телеканалу, Ворона, е, з яким я був особисто знайомий і до війни, і під час війни. Ми бачилися з ним за буквально кілька днів до наступу.
Ми були на його.
Він керував якраз таки розрахунком С П Г гранатометників. І при заході на позицію Москва він був вбитий, е, захищаючи свого командира, командира батальйону Андрія Тумана. Він врятував життя свого командира, але не врятував себе. І для нас всіх Ворон, а також інші герої, вони завжди залишаться з нами, і ми маємо завжди пам'ятати ту ціну. Не е, розповідати відосиками, що ми вже перемагаємо і що все добре. Це страшна війна, вона не закінчується, і вона коштує нам дуже дорого. І цю ціну ми маємо завжди пам'ятати.
Ну і крім Борона, маємо згадати всіх. І Гліба Бабіча, і Юру Кракая, і Тараса, і багато-багато інших, які сьогодні пішли від нас і зробили свій внесок в нашу перемогу. І я можу лише відзначити, що наша команда разом з усією Україною робить максимум для того, щоб забезпечити перемогу. І співробітники Прямого каналу, і це не тільки Тарас, сьогодні зі зброєю в руках несуть, роблять свій внесок в нашу перемогу, яка дуже цінна, дуже важка і дуже нелегка. Тарасе, дякую тобі.
Дякую.